Алілуя. Алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. І сьогодні я хочу трошки поділитися, чому я своє це служіння онлайн по відео назвав «Голос Слова». І чому в мене цей знак огняний конь. Біблія каже, що у Слова Божого є голос. У Слова Божого, у Біблії, слово, яке написано на бумагі, є голос. І це голос людини, яка каже це слово. Ангели Божі, вони повинуються голосу Слова. Є ангели Божі, служебні духи, які дані нам, щоб служити. Тобто нам не треба просити Бога, щоб Він посилав ангелів служити нам. Він вже дав нам ангелів, щоб вони нам служили. І ми повинні їм казати, що їм робити. І вони слухають Слово, бо вони виконують Слово. Тобто ми можемо казати Слово Боже і казати ангелам піти і здійснити це Слово. Або ми просто можемо казати їм, що робити, що є благодаттю для нас, що є добром для нас, що ми віримо, що воно так повинно бути, що ми хочемо, щоб вони виконали. Це буде для них голос. Це буде голос Слова, тому що і Слово Божого з Біблії ми беремо і обновляємо свій разум, вкладаємо бажання в своє серце, і ми думаємо із Слова Божого, як повинно бути, що ми хочемо. Тобто, знаючи волю Божу і Слово Божого. У Слова Божого є голос. Слово Боже звучить в цьому світі через голос людини, яка каже це Слово. Тому я назвав своє служіння «Голос Слова». Тобто це не означає, що тільки у мене є голос Слова. Ні. У кожного народженого згори є Слово Боже в серці і є Слово Боже в устах. Це голос Слова Божого в цьому світі. Чому а огонь і конь огняний, вогняний, да? Тому що Біблія описує, є такі случаї в Біблії, коли Ілля з Єлисеєм йшли, писано, з'явилась вогняна колесниця з вогняними конями і підхопила Ілію. Біблія каже, наш Бог, Він є огонь поїдаючий. Біблія каже, коли пророк бачив Бога, як він міг його побачити, він побачив огонь.
Він побачив огонь, полум'я від стегон до верху, від стегон донизу. Хм. Біблія каже, із уст його огонь. Мойсей бачив Бога, терновий куст був у вогні, він горів, но куст не згорав. Біблія каже, духом пламенейте Господу служить. Тобто є огонь в нашому дусі. Є огонь, як Слово Боже, яке виходить із наших уст. Є буквальний огонь, коли будуть служити два пророка перед приходом Ісуса, перед Днем Господнім. Буквально будуть два пророка. Коли хто захоче причинити їм зло, то Біблія каже, буквально буде огонь виходити з їхніх уст і поражати ворогів. Тому я зробив такий знак свого служіння – огонь, огняний конь. Алілуя. Це ілюстрація. Це я зробив як ілюстрація того, що дійсно є огонь Божий. Це слава Божа. Є дійсно вогняна колесниця, кінь вогняний, який підхопив Ілію. Є огонь із наших уст, який, це Слово Боже, яке може комусь запалати дух для Господа або знищити гріх. Алілуя. Так. Тому я назвав своє служіння «Голос Слова» і зробив такий знак, як вогняний кінь. Що Біблія так описує, так є в Слові Божому. І слава Богу, слава Богу за Його славу. Слава Богу, що ми можемо ходити в Його полум'ї, в Його огні. Слава Богу, що навіть фізичний огонь, фізичний огонь, полум'я, повинується голосу Слова. Повинується Слову. І Біблія нам описує, що є випадки, коли фізичний огонь не пошкодив людям. Алілуя! Алілуя! Подяка Богу за Його Слово, за огняну Його славу. Алілуя! Алілуя! Во ім'я Ісуса. Амінь.